Музика з-під пальців ув'язненого на волі. Олександр був скрипалем, а тут трішки перепрофілювався, грає на гітарі, навіть на клавішних. За ґрати сів через п'яну бійку із грабежем. Зізнається, від волі за понад чотири роки в'язниці відвик. Готується вчитися знову бути вільним у дільниці для соціальної реабілітації. Він туди попаде одним із перших.
Лишилося мені ще п'ять місяців, ну і якраз я почув, що буде відкриватися дільниця соціальної реабілітації. Вирішив піти туди, так як маю ну, бажання адаптуватися до волі, бо розумію, що все-таки чотири роки це трошки є терміну, ну і трошки буде тяжко вийти ну, з перших днів і без адаптації.
А Михайло – кухар-кондитер у в'язниці вже рік. Також прагне покинути високі тюремні мури. Як і Олександр, робитиме це поступово. У дільниці соціальної реабілітації готовий працювати за фахом.
Навіть як треба і тістечка, і хліб, і булочки, щоб було смачно і приємно для всіх, і в тому числі собі, що даю якусь надію для тих людей і показую приклад, що щоб було, щоб люди розуміли, що тут нема чого затримуватися.
А ось це місце, де в'язні звикатимуть до волі.
Тут будуть вони харчуватися, це буде їхня кухня, це буде їхня кухня тут. Це все вони будуть самі заробляти. Це вже держава не витрачає на них ніякі кошти на харчування, значить, тільки платиться нашим працівникам.
Окрім кухні, кімната відпочинку, медпункт, санвузол, також кімната для довгого побачення. Дуже нагадує непоганий готельний номер. Тут в'язні матимуть більше простору і більше можливостей.
Це дає можливість їм вільно користуватися, значить, цивільним одягом, це дає їм можливість вільно пересуватися територією без обмежень, це дає їм можливість працювати, заробляти кошти відповідні, це дає їм можливість користуватися і мобільним телефоном, ноутбуком, інтернетами, і в тому числі короткотривалі побачення і, значить, до десяти діб з відвідуванням рідних і близьких.
Така дільниця розрахована на десятьох в'язнів із вісьмох сотень, які відбувають покарання у цій колонії. Та кажуть, за потреби кількість ліжок можна збільшити. У Львові лише ця тюрма має таке приміщення. В області є ще кілька.
За останні десять років не було відкрито жодного такого нового, нової такої установи. На території Львівської області функціонує вже на сьогоднішній день чотири, було їх три, хоча по рівню саме надання такого, таких послуг, проживання, це є найкраще.
Облаштовували дільницю соціальної реабілітації коштом меценатів та завдяки гуманітарній допомозі, адже державних грошей на те, аби вчити в'язнів знову бути вільними, нема. Зорислава Кадикало, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.